Ви вже будете сплачувати тільки після того, як ваш автомобіль буде розмитнений. Після того, як ви зможете зайти, подивитися, автомобіль розмитнений, все добре, ви наперед нікому гроші не платите. Я застерігаю вас, ніколи нікому не платити гроші наперед. Якщо ви не платите гроші наперед, то вас ніхто і не обманить. Всі навкруги можуть кричати шахраї, не шахраї. Але якщо ви не платите гроші наперед, то вас їх і не видурять. Тільки по факту роботи. Машинка заїхала в Україну, пройшла кордон, можете заплатити за митницю. Брокер зробив свою роботу, можете заплатити брокеру. Людина-доставщик привезла автомобіль, з ним розрахувалась. Звичайно, авансовий платіж доставщику можна дати, він буде покривати свої витрати, але ніколи не платимо наперед. І четверте, це реєстрація автомобіля. До реєстрації, як ми пам'ятаємо, ми говорили про сертифікат, він коштує дві тисячі чотириста гривень. І сама постановка. Перший облік на сьогоднішній день це три відсотки в пенсійний фонд, там є градація три, чотири, п'ять відсотків. Ну, як правило,